Всім добрий день. Маю в продаж однокімнатну квартиру в житловому комплексі Вільне Місто від забудовника Квітка. Давайте я вам покажу. Класний дворик, великий комплекс. До речі, на даху є спортивний майданчик, відпочинкова зона. Дуже класно. Качельки, сучасний такий майданчик дитячий. Тут є такі, як гори лазилки. Південна сторона квартири, дуже світла, гарні великі панорамні вікна. Йдемо в саму квартиру. Квартира розташована на п'ятому поверсі. Так, це у нас п'ятий поверх, дуже класні сучасні під'їзди Квітки. На кожному поверсі такі надписи. Квартира однокімнатна, площею 45,6 метра квадратних. Зроблена тепла підлога. Повністю зроблена електрика, виведено всі електричні проводи на сигналізацію, інтернет, санвузол, зроблений трап, електросушка, сюди можна її, інсталяція гіберіт. Повністю квартира вже пофарбована один раз, ще раз потрібно буде пофарбувати стіни. Кімната, тут невеличка ніша, дуже класна світла квартира. Кондиціонери інверторні, так само як в кухні, так і в кімнаті встановлені. Батареї, великі панорамні вікна. Класний великий сучасний комплекс. Кухня. Індивідуальне опалення, тут гребінка. Класно зробили шумоізоляцію від сусідів. Також інверторний кондиціонер. Так, кого зацікавила дана пропозиція? Будинок зданий в експлуатацію, всі документи є готові до продажу. Кого зацікавило, прошу звертайтеся, я вам її покажу. Всім гарного дня.